У світі ігор ми можемо стати десантниками, а можемо вусатими сантехніками чи навіть бойовими свинями. Ми різні, у нас різні амбіції, та об'єднує нас любов до ігор, бо ми ігронавти, і ми починаємо. Сьогодні у програмі: чому зірки безсоромно рекламують погані ігри?
Це найкраща у світі гра.
Як зробити з ігронавта справжнього найманця?
Рецепт простий: схрещуємо контру і доту, а найголовніше взяти.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Merc Elite, за що на розробників Mortal Kombat X подадуть до суду захисту прав людини. А просто зараз гаряча новина. У тебе є приставка, у твоєї дівчини є приставка, навіть у твоєї бабці є приставка. А як же твій собака? Неподобство! Навіть блохастик має право бути ігронавтом. Саме так подумали творці Clever Pet і створили першу у світі приставку для песиків. Тепер, коли тебе немає вдома, чотириногий улюбленець не сумуватиме, а гратиме у ігри. Ні, не у Watch Dogs чи Sleeping Dogs, а у свої собачі ігри. Для цього песик має натискати на одну з трьох кнопок Clever Pet. Замість ачівок – смаколики. Ну а ти можеш стежити за рекордами рідного тузіка у прямому ефірі на своєму смартфоні. На кікстартері люди зібрали творцям приставки понад сто тисяч баксів, тож чудо-гаджет з'явиться вже на початку наступного року. Ну а ми переходимо до нових ігор. Якщо пройдеш їх, ми почухаємо тебе за вухом. Рубрика «Свіжак». Далі в ігронавтах. Мріяв про власний космічний корабель. Тепер маєш. Маєш спершу його збудувати, а також пофарбувати, зашпаклювати, заправити, перевірити закрилки, викинути баласт, погодувати пінгвіна, перевірити ілюмінатори. Все, можна злітати у Space Engineers. Розробляли чехи зі студії King Software House. Автомобіль чеською буде возідло, човен, плавідло, літак, літадло. Ну а у Space Engineers на тебе чекає космідло, лукадло, стрілядло, астероїдло, шахтаридло та від ворогів відбивадло. Приємно не тільки збирати корабель по гвинтику, а ще й просто бавитись у невагомості. Оце ми розуміємо крута фізика. На додачу можна покликати друзів чи відчути себе героєм фільму «Гравітація» у режимі виживання. А на черзі наступний свіжак у ігронавтах.
Buenos días, amigo! Хоча який ти мені в біса amigo, ти ж простий фермер, та ще й звати тебе Хуан. Хоча у тебе є шанс перестати бути, як то кажуть, el locos. Врятуй дівчину, і тебе запишуть у лучадори. Ну, лучадори – це такі мексиканські борці, які започаткували реслінг. Та не все так просто. Проти тебе підступний скелет Карлос власною кислявою персоною та армія його почвар. План такий: тут дав копняка під кислявий зад, там відгадав загадку, побігав між світами мертвих та живих, і ти вже майже лучадор. А якщо грінго обсядуть, поклич козла перевертня чи застосуй своє супервміння, стань куркою. І знеси якомусь скелету яйця. Жодних сумнівів. Розробники з Drinkbox зловживають текілою, тому і екшен забацали. Повний gracias, señore. Ну а далі захоплюючих моментів море. The Last of Us Remastered – наступний свіжак у ігронавтах. У світі, де шалені гриби перетворили пів людства на страшних мутантів, ти маєш врятувати дівчинку Еллі, бо вона ключ до спасіння від страшної епідемії. Та мутанти не єдина твоя проблема. Звичайні люди бувають жахливішими за монстрів. Це екшн-драма The Last of Us, про яку не чув тільки глухий. Розробники з Naughty Dog б'ють тебе по усіх больових точках, вражаючий дизайн, цікаві діалоги, закручений сюжет, напружена атмосфера. Та ще й набоїв постійно не вистачає. Тож вирішуй сам, кого мочити, а кого краще тихенько обійти. Бо якщо тебе помітять, то влаштують справжнісіньке пекло. У Remastered розробники зробили графіку ще красивішою, ворогів розумнішими, а мультиплеєр цікавішим. Тож не пропусти шедевр у новій обгортці. У Space Engineers Guacamelee Super Turbo Championship Edition, хто ж придумав таку довгу назву, та The Last of Us Remastered вже можна грати. А у нас на черзі гра, яка ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі в ігронавтах. Щоб захистити землю від вторгнення жахливої нудьги, верховні боги із NetherRealm Studios створили турнір, ім'я якому «Смертельна битва». І скоро станеться десятий ювілейний двобій. У святковому меню вирваний хребет, зламані ребра та розтрощені пики. Тож смачного!
Mortal Kombat X – це Крок у нове покоління. За сюжетом вас закине на двадцять п'ять років вперед після подій останньої гри.
Тому не дивуйся, що твої улюблені герої трохи постаріли та навіть встигли наробити дітей. Ти зможеш пограти за доньку Джонні Кейджа та Соні. У новому Морталі буде багато нових облич.
Крім улюблених старих героїв, ви зустрінете бугая із дівчиськом, нащадка Шао Кана, жінку, що керує комахами, та купу інших новачків. При виборі бійця буде нововведення, це так звані варіанти персонажів. У кожного героя буде три окремі набори прийомів, зброї та здібностей.
А щоб у тебе остаточно потік дах від щастя, розробники обіцяють унікальні для Морталу інтерактивні арени. Хоча їх ти вже бачив раніше у попередній грі від студії NetherRealm Injustice. Та тепер не тільки супергерої будуть бігати по стінах, битися відламаною гілкою, джбурляти у супротивника трупами та навіть старенькою бабцею. У нових фаталіті ще більше вирваних нутрощів. І не повторюйте такого вдома. Повторюйте таке у Mortal Kombat X на приставках та П К. Mortal Kombat X ще у розробці. А поки Ед Бун вигадує нові тортури для своїх бійців, ігронавти розкажуть тобі про майже космічну зброю у рубриці «Арсенал». Сьогодні друге серпня, а це, між іншим, День десантника. Ігронавти вже скупалися у фонтані крові батяні комбату, тобто Mortal Kombat X. Тепер час зацінити круту десантну волину, яка, увага, розроблена в Україні. Нею озброєні найкрутіші ігри від культового «Сталкеру» до легендарної Call of Duty. Знайомся, це штурмова гвинтівка «Вепр». Хрю-хрю, паскуди. Калібр п'ять сорок п'ять, вага три кілограми чотириста п'ятдесят грамів, дальність тисяча метрів, магазин тридцять набоїв. У середині двотисячних Українське космічне агентство хотіло створити перший у світі автомат для боїв у космосі, але отримало лише замовлення на сучасний вітчизняний автомат для силових структур, який замінить застарілий А К сімдесят чотири. Хоча саме цей калаш і взяли за основу при створенні «Вепру». Під керівництвом Сергія Наумова інженери повністю переробили конструкцію і додали систему Bullpup. У результаті автомат став коротшим на чверть, точність стрільби збільшилась вдвічі, а віддача навпаки зменшилась. Навіть коли валиш мутантів зі сталкеру. Тобто наш український автомат взув легендарний калаш по зручності у бою. Але це ще не все. Вепер зручно тримати навіть однією рукою, а унікальний приклад не дозволяє автомату підстрибувати під час стрільби. Тому і в'єтконгівців у батлі ти поцілиш значно більше.
На вепр легко навісити приціл чи глушник, а також додати до комплекту підствольний гранатомет та багнет-ніж. Таку круту волину не могли не помітити розробники самої колди. Вони додали вепр у Ghost, тільки магазин збільшили до шістдесяти куль. Хоча в житті у вепр влазить тільки тридцять. Вепр ідеально підходить для антитерористичних операцій, але на озброєнні не стоїть. Було випущено усього десять автоматів, бо через брак коштів у держави запуск промислового виробництва автомату так і не відбувся. Тож у тебе, на відміну від наших військових, є змога постріляти з вепря у віртуальності. Пам'ятай, що реальна зброя – це не іграшки, і залишайся з нами, адже попереду ще багато цікавого. Далі у програмі: чому зірки безсоромно рекламують погані ігри?
Це найкраща у світі гра.
Як зробити з ігронавта справжнього найманця?
Рецепт простий: схрещуємо контру і доту, а найголовніше взяти.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Мерк Еліт. Який гаджет дасть тобі суперсилу? Дізнайся у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: чому зірки безсоромно рекламують погані ігри?
Це найкраща у світі гра.
Як зробити з ігронавта справжнього найманця?
Рецепт простий: схрещуємо контру і доту, а найголовніше взяти.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Мерк Еліт. Який гаджет дасть тобі суперсилу? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Купи нашу гру! Що, не хочеш? А я кажу, купи! Не будеш? Ван Даме, ану скажи, щоб він купив нашу гру. Зараз ще темний лорд прийде, і ти три штуки купиш. Ні, не той темний лорд, що в мери хотів, а Оззі. Ех, як чудово піарити гру за допомогою знаменитостей. Навіщо це потрібно розробникам, зрозуміло. А от чому зірки піарять навіть погані ігри, про це і піде мова у фокусі.
So don't give me no back talk, back talk, back talk.
Зірки приохотились рекламувати ігри далеко не вчора. Ще у сімдесятих сам футбольний бог Пеле розказував, що м'яч тепер ганяє тільки на приставці Атарі. А ось юний Джек Блек нахвалює спецефекти у новому блокбастері. Невже це вважається цілком нормальним?
Звезды регулярно пиарят игры, звезды этим занимаются не только в Америке, но и в Европе, и в России. И это то же самое, когда звезды пиарят йогурты или напитки, или автомобили, или еще что-нибудь.
Особливо, коли відвалюють скаженні суми. Дехто може розщедритись, щоб їх гру рекламували Меган Фокс на пару із Робертом Дауні-молодшим. От розробникам Call of Duty таке раз плюнути.
Но если это такие проекты, как Call of Duty, и бюджет просто сумасшедший, там в три раза больше, чем разработка, ну, эти же деньги надо каким-то образом освоить. Вот приглашаются звезды.
Любов, як то кажуть, зла, а за бабло полюбиш і симулятор козла. І Nintendo D S. Навіть Ніколь Кідман не боїться виставити себе дурепою, граючи у шалений блокбастер «Камінь, ножиці, папір». Та хіба ті зірки, хто в ігри не грає, не бояться зганьбити своє ім'я, рекламуючи якусь погану гру? Аж ніяк. Тому що для тих, на кого ця реклама спрямована, гра не виглядатиме поганою.
У Доту два грає понад п'ятдесят мільйонів людей. Цю гру не рекламували зірки. Навіть більше, її взагалі не рекламували.
Самодостаточная хорошая игра в звездах не нуждается.
Ігронавти самі розберуться, у що грати. Меган Фокс їм для цього не потрібна. Зіркова реклама ігор спрямована саме на людей, які в ігри не грають, але фанатіють від знаменитостей. Їм гра сподобається, бо, по-перше, це буде щось нове, а по-друге, її показав кумир. А багатьом хочеться бути схожими на кумира.
Кумиры – это некоторый способ присвоить себе часть принадлежности к субкультуре, к представлению про прекрасность, про хорошесть и таким образом стать лучше.
Гарний приклад Майкл Джексон. Він рекламував приставку Nintendo. І як гонорар отримав не гроші, а гру про себе. Гра катастрофа, але фанати Майкла розмели увесь тираж і запевняли, що це шедевр. Ох же ці лихі дев'яності.
Та не всі зірки рекламують ігри, бо добре платять і нічого за це не буде. Ігронавти є і серед знаменитостей, і вони знімаються у роликах про свої улюблені ігри.
От Робін Вільямс співає дифірамби Зельді, тому що настільки фанатіє від неї, що навіть свою дочку назвав Зельдою. Ну а якщо ти який-небудь Мессі і потрапив на обкладинку Фіфи, то рубатись у неї та активно піарити – святий обов'язок.
В Америке спортивные звезды активно играют в игры. В Америке считается, что звезда должна быть ближе к своей аудитории, соответственно, спортивные звезды у них все играют в игры.
Деякі зірки у ігри не грають, тому і від реклами відмовляються. Зате вони не проти взяти участь у розробці і задіяти свої таланти, наприклад, акторські.
То есть самый известный пример — это Гэри Олдман, например, который озвучивал персонажа в Call of Duty.
Добре, що є зірки, яким не пофігу, що рекламувати, і що є розробники, які не шукають простих шляхів, аби тільки впарити. Є ігротворці, як наші фор ей Games. Вони самі рекламують свої ігри, просто роблять їх крутими.
Говоря о звездах в играх, я отношусь к этому отрицательно, потому что это некая попытка облегчить себе жизнь. Вот мы пригласим звезду, и она э, сделает ту работу, которую мы не можем сделать.
Цікавою гру робить не мармиза знаменитості, а талановиті руки розробника. За це їм на знак подяки салют.
Далі у програмі: який гаджет дасть тобі суперсилу? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Запарило грати у фантазійні клони доти? Бажаєш чогось свіженького? Нарешті студія Big Point почула твої молитви та зробила тактичний екшен Merc Elite. Увага, ігронавте! Маєш унікальну можливість навчитись партизанити і виживати в перестрілках разом із головним дизайнером гри.
У майбутньому великі корпорації захопили владу та воюють за ресурси на планеті. В битві застосовують великі армії солдат-найманців, елітних найманців, як ви можете бачити, таких як ви. У вашому розпорядженні п'ять класів вояків, у кожного своє унікальне спорядження, зброя та особливості ведення бою. Своїх солдат можна прокачати за допомогою досвіду та грошей, отриманих у битві. З кожним новим рівнем ваші здібності зростають. Зброю та спорядження теж можна удосконалювати або прикупити нову. Шопінг, кажуть, знімає стрес. Битви проходитимуть у різних кутках світу, від Росії до Америки. Кожен рівень ми детально пропрацювали і зробили безліч укриттів. Тому можете і партизанити, і рватись у відкритий бій. Та найголовніше, ви маєте діяти у команді, бо якщо посеред стрілянини скінчаться набої, лише надійний напарник прикриє спину. Також ми хочемо розвити ваші тактичні навички, вам доведеться шукати найбільш вигідні місця для ведення стрільби. Я вам скажу так, Merc Elite унікальна. Такого я не бачив у моба іграх. Ми пишаємось тим, що зробили.
Що ж, Merc Elite і справді цікава та небанальна гра. Вона вже вийшла та чомусь не стала занадто популярною. Іноді, щоб стати найманцем, доводиться чверть години чекати інших гравців. Ну а ми, без зволікань, переходимо до нашої наступної рубрики. У тебе є смартфон, крутий гаджет, який дає тобі інтернет, музику і навіть можливість фоткати котиків. А от суперсили він не дає. Не біда. Гаджети, що зроблять тебе дійсно непереможним, просто зараз у трійці ігронавта. Радянського Союзу більше не існує. Тепер весь світ радянський. Пролетарі усіх країн, вибачайте і помирайте. Таке гасло у морського піхотинця Натаніеля Ренко. Тобто у тебе, ігронавте. Так, ти американський мужик на ім'я Наташа. І саме ти маєш потрапити в минуле, щоб змінити майбутнє. І з цим допоможе чудо-пристрій – мобільний часовий перетворювач. З ним можеш зупиняти час, жбурнути негідника наче ляльку, перетворити ворога на чмиря підкаблучника та навіть зістарити якого-небудь паскудника. Вибач, діду, пенсія в комплект не входить. Вміння, як у супергероя, і саме тому мобільний часовий перетворювач у нашому рейтингу гаджетів, що дають надможливості, але лише на останньому місці. Тому що час – це вам не іграшки. Порвеш континуум і заплатку вже не поставиш.
Американці збудували літаюче місто, по якому усі пересуваються на американських гірках. Що може спаскудити таку прекрасну річ? Звісно ж, сепаратисти. Летаючий мегаполіс угнали, тоталітаризм ввели та ще й дівчинку вкрали. Ти, детектив Букер Девіт, маєш її повернути методом усім кірдик. Щоб на це вистачило сил, потрібні кращі друзі студента під час сесії, енергетики. І від сну рятують, і суперсилу додають. Хильнув та наслав на ворогів пташиний грип. Випив іще, загіпнотизував кулемет, хряпнув на доріжку, відмінив закон гравітації. Хто сказав, що це не гаджет? Енергетики відкривають тобі стільки здібностей, що однозначно заслуговують на місце у трійці гаджетів, що дають надможливості. Але вони лише на другому місці, бо якщо пити багато цієї хімії, печінка відвалиться. Жорстокий напад. Кохану забрав. Ти був керівником служби безпеки, а став безпорадним інвалідом. Ненадовго. Добрі дяді Айболіти пришили тобі залізні руки та залізні нутрощі, тобто гаджети, які називаються імплантами. За допомогою імплантів ти можеш дивитись крізь стіни або робити у стінах невеличке віконечко. А на десерт ставати невидимим та падати з величезної висоти. Та коли став напівкіборгом, чи можеш все ще вважатись людиною?
Я человек или робот?
Та до біса цю філософію. Головне, що імпланти зробили тебе майже супергероєм. За це вони заслуговують на перше місце у трійці ігронавтів. Ми гуляємо, зустрічаємося з друзями, знайомимося з дівчатами, бо ігри не заважають нам жити реальним життям. Ну, майже не заважають. Побачимось тут рівно за тиждень у Ігронавтах на QTV.